Нічого особливого не відбувається. Ми зараз зачитали шостий том, технічна перерва, і дійдемо зараз до сьомого тому. Це дуже важливий том, бо в ньому якраз є контракти 2009 року, про які йдеться в обвинуваченні, і є документи щодо актів якраз передачі між НАК «Нафтогаз» і Укртрансгазом газу, в яких чітко визначена, ми от навіть зараз порахували, середня ціна за рік, за якою Укртрансгаз закупив в 2009 році газ для технологічних цілей, про які йдеться якраз обвинувачення, що нібито за завищеними цінами. Там ціна від 172 доларів до 179. Тобто така сама, як була і в 2008 році, тому жодних підстав казати про те, що була будь-яка шкода, немає. І я думаю, що ми сьогодні будемо заявляти клопотання про звільнення Юлії Володимирівни Тимошенко з-під варти, якраз посилаючись на те, що після оголошення сьомого тому однозначно зрозуміло, що жодної шкоди не було завдано в результаті її дій. І немає жодних підстав казати про вчинення злочину, а отже немає підстав для її подальшого утримання під вартою.
І ще якісь клопотання є у вас, окрім зміни запобіжного заходу?
У нас дуже великий перелік цих клопотань, які ми готуємо. Ми постійно після оголошення матеріалу справи постійно виникають якісь підстави для заявлення клопотань і витребування додаткових доказів. Ну, наприклад, в сьомому томі є акти передачі газу від НАК «Нафтогаз» Укртрансгазу, але за 3 місяці чомусь незрозуміло їх немає. І є акти, скажімо так, про передачу цього газу, які визнані документами і речовими доказами у справі, але немає самих контрактів, на підставі яких складалися ці акти. Ми вже не перше засідання піднімаємо це питання, щоб витримали відповідні контракти, але поки що їх немає. Я сподіваюся, що після оголошення самих актів з посиланням, в них йде посилання на контракт, ми заявимо клопотання про витребування цих актів. Тобто, ну, клопотань дуже багато про витребування документів. Ну, наприклад, є супровідні листи, в яких зазначається, що додаються додатки, але цих самих додатків в матеріалах справи немає. Звісно, що нам потрібні ці додатки, і ми будемо заявляти клопотання. Більш того, сьогодні було оголошено склад Кабінету міністрів, який брав участь в засіданні 19 і 21 січня. І оскільки з усіх, хто там перерахований, більша частина не була допитана міністрів, безумовно, що у нас буде клопотання допитати всіх інших. Суд не розглядає наших клопотань. Я сподіваюся, що після оголошення матеріалів справи одне з перших клопотань буде якраз про відновлення прямої трансляції і здійснення відеофіксації процесу.
Скажіть, ну, з приводу законодавства, якщо вони заборонили саме трансляцію на час Свідків, вже ж ця стадія завершилася. Ви піднімали питання, чому
Суд відмовляється розглядати жодне наше клопотання. Він зазначає, що зараз і триває процес оголошення матеріалів справи, і всі клопотання, які ми заявляємо навіть під час оголошення, він каже, що буде розглядати після оголошення матеріалів справи. Тобто він відмовляється розглядати всі клопотання. Єдине клопотання, яке він розглядає, про зміну запобіжного заходу.
це є порушення, що обіцяли все-таки під час трансляції, під час
На нашу думку, це не відповідає закону, адже ми маємо право заявити клопотання, і суд має це клопотання розглядати, але він не розглядає.